Бог завжди руйнує тільки те, що тебе руйнує зсередини. Ні, не те, що добре і святе, тільки те, що зіпсує людину, яку хоче вжити в чомусь він, і якою хоче скористатись. Ти не бійся цих життєвих змін, коли раптом щось почне ламатись, коли щось піде в житті не так, як ти планував чи про це мріяв. Дуже часто це від Бога знак. Дуже часто це Господня дія, Божа дія у твоїм житті, Божа дія, що тебе рятує. Не riдай, не плач на самоті, а подякуй, і він тебе почує. І, можливо, пролетять роки, ти ж причину ту й не зрозумієш. Та прийми все від його руки, бо ти маєш тільки те, що сієш. А подяка в серці проросте і зарясніє буйними плодами, коли Бог зруйнує усе те, що на перешкоді цьому стане. Бог завжди руйнує тільки те, що тебе руйнує зсередини. Дякуй Богу ти завжди за це. Вибрана Спасителем людина.